Василь Сухомлинський «Сива волосинка». Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки. «Мамо, у вашій косі три сиві волосинки», – сказав Михайлик. Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки. «Мамо, – сказав Михайлик здивовано, – у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?» «Від болю, – відповіла мати. «Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка». «А від чого ж воно у вас болить?» «Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гілці. Серце заболіло, і волосинка посивіла». Михайлик довго сидів задумливий, мовчазний. Потім підійшов до мами, обняв її і тихо спитав: «Мамо, а коли я на товстій гілці сидітиму, волосинка не посивіє?»